Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники! Команда повернулась з Тернополя, встигла відновитись і вже встигла повернутись до тренувань. Зараз готуємось до наступної гри проти черкаського ЛНЗ. Ну а ми, як завжди, на базі зі своїми смішними, логічними, цікавими питаннями, зі своєю постійною рубрикою «Було чи не було?». Починаємо. Поїхали. Троє футболістів ЛНЗ, які зараз у заявці команди на поточний сезон, в минулому році грали за Кривбас. Було чи не було?
В минулому році грали за Кривбас.
Так.
Ну, Кузя, Драмбаєв і все.
Ждаміров, знаєш?
Я не знаю я таких.
Ну, бач, тепер знаєш. Єга, тільки ти не підслуховуй, ми бачимо. Покажи Єгу, підслуховуй. Покажи, покажи. Підслуховуй.
Не було.
Ждаміров.
Штаміров?
Я думаю, два.
Три.
Ну, значить, три, хто третій.
Ждаміров.
Нехай буде правда, якийсь відповідь на це.
Ну, ти перший, хто відповів на це питання.
Так?
Ждамиров. Остання офіційна зустріч команд відбулася у травні та завершилась 0-0.
Ні, в квітні.
Давай, Коля на монтажі, ми потім подивимось, і Коля зробить пінь чи не пінь.
0-0.
Давай отак.
Було 0-0.
Ми зробимо.
Було 0-0.
Грали.
0-4. Це квітень. А я що вам сказав? Так і сказав.
Не було, ти сказав?
Я сказав було, але не в травні, було в квітні.
Здорово.
2 бали.
Красава, красава. Поїхали. Плюс 2. Я записав вже.
За минуле, так? Це що я неправильно відповів? Зараз ми вирівняли.
Ага.
Поняв? Давай.
Ну все, 1-1.
Да, 2 з 2 далі.
Так у травні чи у квітні?
У квітні.
А, значить не у квітні. <laughs> Значить у травні.
0-0, так, було в Черкасах гра була на виїзді. Травень чи був тут, чи не травень. Ну, хай було.
Не було.
Не було.
Півзахисник Кривбасу Олександр Каменський є вихованцем черкаського футболу.
Ти мене запитуєш, я з ним разом виховувався.
Да?
Ну, так. Він, по-перше, з Горішніх Плавнів, а по-друге, він з Дніпропетровського УФК.
Так.
Ні, не було.
Не було.
Ні, він з Горішніх Плавнів, я знаю.
Камінь! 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 Ні, не був.
Тільки 6 діючих футболістів Кривбасу грали у першій офіційній зустрічі клубів в 23-му році.
Було.
Вже було.
Але не було ж. Було, було.
Правильно.
Хай буде, да. Ну, Камінь Шева. Вони ж були в заявці, правильно, правильно.
Було.
Було.
Так.
Було. Було. Є. 4 з 4. Хорош.